Так, посилочка з міста Синельникове. Давай газанем, що тут до нас приїхало, да? Що тут до нас приїхало? А, як завжди. Як завжди, ніхто не знає, що до нас приїхало, поки я не відкрию ящик, крім того, хто відправив, да? Саме головне. Записка. І що? Саме головне, в записці вказано, що латуні, ось слухай уважно, дев'ятсот дев'яносто грам. Що ми будемо робити?
Допустим, дев'ятсот.
Угу.
Запишемо дев'ятсот, е, і зараз ми скажемо про це, що запишемо дев'ятсот, да? Е, Я вже сьогодні відео з пелюстками соняшника зняв. Для чого розлетілося? Та я пойму. Е, з пелюстками соняшника зняв, де сказав, що там тринадцять відсотків вологи максимум. Ми робили аналіз і вияснилось, що там було дванадцять і чотири, да, там ще щось. Я кажу, по скользкій дорожці проходить, да, цей пелюстка со, і там мені такого насипали. Ого-го-го-го, люди взагалі не бережуть себе. Сиплять від душі, да? Ну нічого, слава Богу, чим більше люди сиплять негатива, тим більше аудиторія нас побачить, і серед тої аудиторії по-любому зустрічаються люди, які будуть готові з нами працювати.
Угу.
Е, то все чепуха. Так, латунь, кіло. Е, з тим урахуванням, що ми працюємо в онлайн-сфері, соответственно, ми готові до хейту. І чим більше хейту, тим що? Тим більше в нас посилок і більше в нас матеріалу. Правильно?
Ще у нас стоїть айфон.
Угу.
Я думаю, що правильно.
У нас, у нас ще таких нема.
Так.
Зараз підожди.
І це ж я сказав, латунь кіло. І я ж бачив, що трохи латуні влетіло. А там то було дев'ятсот дев'яносто грам, а коли я поставив на ваги, було дев'ятсот шістдесят, воно чуть, пацани.
Короче, на... Хорошо.
Да. Було дев'ятсот шістдесят грам.
Есть.
І чікс, добиваємо до кіла.
Ну,
<laughs> Спасаємося. Так. Мідяха. Мідяха, мідяха. Гарна, нормальна мідяха. Покажи. Нормально? Я думаю, що нормальна мідяха. Чікс. Два кіла. Два кіла гарної мідяхи і проводдя, да? Проводдя опять хтось напише зараз, що всі стовпи оставили без електрики. Ну, нічого такого не відбулося. Всі стовпи з електрикою, і електрики в нас двадцять п'ять двісті. Підходить? Підходить. Так, алюміній електротехнічний двадцять п'ять і два. Все. Ми погнали працювати далі. А ви що, не забудьте е- побігти в гараж, сформувати посилочку і відправити її на Лубни. Ми завжди ждемо ваших посилок не тільки з кольоровими металами, а й з іншими матеріалами, які ми купуємо. Лікарські рослини, е- пір'я пух, <laughs> металобрухт, да? Що ще? Горіх, квасоля, насіння, все пропонуйте, все, що у вас є, все ми готові купити.